Блін, хотів зазняти, як Батярчик сусліка виконує. Він почав лапами діставати смаколик, мене зацепив. <laughs> Йому весь час кажу без лап. Він перестає типу робити, сідає, думає, що не так. Коли без лап, я йому даю. Бо він просто стає, деколи лапами пробує зацепити, а то ж по пальцям пролітає весь час. У нас палички такі. То мама, коротше, жалілася на те, що у кота жовті зуби. Купили палички. Вони типу смаколик, але вони типу для чистки зубів теж водночас. Правда? На, понюхай. Більше нема. Тута. Пусто. Часто йому теж давати погано. Тому приходиться так одну паличку, а він дуже просить їх. Капець, як їх улюблять. Любе. За них навіть і команди виконує. За вологий корм вже ні, вологий корм то вже таке. А от за палички оці во, все, він вже команди виконує, як пес. <laughs> Називається, хотів пса, <laughs> взяв кота. <laughs> Но, за, но бажання мати пса не, за- нікуди не ділося. Як кіт, який тепер виконує команди. Правда? О. Тінь-тінь-тінь-тінь. Котопес.